Dashaaa, твій одяг завжди так пахне чистотою. Саме такі слова я постійно чую від друзів. Для приємного та свіжого аромату одягу я маю декілька правил прання. І перше не дуже очевидне правило – це чиста пральна машинка. Має бути завжди чистим як барабан, так і відсік для порошку. Бо саме застійний бруд в машинці може напряму впливати на неприємний аромат одягу. Наступне правило – це якісні засоби для прання. В своєму арсеналі я маю виключно рідкі гелі та капсули. Різні кондиціонери для прання ніколи не використовую. Дуже рідко можу використовувати гранули. Більшість мого одягу саме в білому кольорі. І щоб він надалі залишався білосніжним, я використовую рідкий гель та кисневий порошок. А щоб підтримувати насичений чорний колір, окрім капсул та гелю, я також використовую спеціальні серветки. Вони працюють саме на оновлення чорного кольору. Мій головний секрет для неймовірного аромату речей – це парфуми для прання. Однієї кришечки вистачає для неперевершеного шлейфу. Дуже важливе правило – не перегружати машинку. Якщо одягу забагато, він не буде добре прополіскуватися і не вбере в себе аромат. Весь одяг висушую природнім шляхом. Це додає особливої свіжості, яку важко досягти в сушильній машині. Ну а щоб мої рушники та постільна білизна були м'якенькими і ароматними, я додаю трохи оцету. І обов'язково після сушки все відпарюю. Тканина стає м'якшою і виглядає це набагато краще.